Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Грошова допомога для українців до 3000 гривень. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Соціальний проєкт Direct Help надає можливість отримати грошову допомогу українцям, які її потребують. Мета цього проекту – знайти спонсорів із США, країн Європи та інших країн світу для українців, які постраждали від війни Росії проти України. Людина з будь-якої країни світу може переказати пряму фінансову допомогу українцям за власним вибором. Як отримати гроші, сума допомоги до 3000 гривень. Щоб отримати допомогу, потрібно створити свій профіль на платформі Direct Help за посиланням, яке знаходиться в описі під відео, надати інформацію про себе, аргументувати, чому ви вирішили попросити допомоги, вказати, на що витрачатимете отримані кошти. Адміністратори розглянуть ваш профіль та надішлють на електронну пошту відповідний лист. Після позитивної відповіді ваш профіль зможуть переглядати благодійники і за бажанням надсилати кошти.